Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, бокс завжди був одним із найпопулярніших видів спорту, який зачаровує глядачів своєю енергією, витонченістю та силою. Протягом історії боксу з'явилося безліч талановитих боксерів, які стали легендами свого часу. Ось наш топ десять кращих боксерів всіх часів, які вражали світ своїм майстерним мистецтвом у ринзі. Першим у списку є Мухаммед Алі, народжений як Кассіус Марселус Клей, вважається одним з найвидатніших боксерів усіх часів. Він не тільки виникнув як феноменальний спортсмен, але також став символом політичної активності та борцем за права людини. Його неперевершений талант, величезна харизма та вплив зробили його іконою світового боксу. Алі почав свою професійну кар'єру у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли виграв золоту медаль на Олімпійських іграх у Римі в легкій вазі. Після цього він швидко розвивався як боксер, впевнено перемагаючи в боях та вражаючи глядачів своїм стилем та непередбачуваністю. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, вже як професіонал, Клей змінив своє ім'я на Мухаммед Алі після переходу до ісламу. В тому ж році Алі здивував світ, перемігши великого Соні Лістона і завоювавши титул чемпіона світу в суперважкій вазі. Його неймовірний стиль, швидкість, легкість та яскравий характер стали його торговою маркою. Він був майстром вербальної перестрілки перед боями, витримував тиск противників та використовував плавучість ніг і рук, щоб уникати ударів. Одним з найбільш епічних поєдинків у кар'єрі Алі було його протистояння з Джо Фрейзером у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, відоме як «Трилер в Манілі». Цей бій запам'ятався своєю кривавою жорстокістю та неймовірною витривалістю обох боксерів. Після чотирнадцяти раундів жорсткого протистояння Фрейзер був змушений знятися з бою через фізичні та емоційні перевантаження, а Алі був оголошений переможцем. Однак найважливіший бій у кар'єрі Алі відбувся в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли він зустрівся з абсолютним чемпіоном Джорджем Форманом у бою, відомому як «Гуркіт у джунглях». Форман вважався неуразливим, але Алі вигадав тактику пурхати як метелик, жалити як бджола, яка полягала у використанні канатів рингу для ухилення від ударів та використання контратак. У восьмому раунді Алі вразив Формана сильним комбо і здобув перемогу нокаутом, отримавши титул чемпіона світу в суперважкій вазі вперше після свого відсторонення від боксу. Мухаммед Алі завершив свою кар'єру у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році з рекордом п'ятдесят шість перемог, тридцять сім з них нокаутами і всього п'ять поразок. Його вплив на бокс та суспільство надзвичайно великий. Він був визнаний спортсменом століття журналом Sports Illustrated та одним з найвидатніших атлетів усіх часів. Другим у нашому топі є Джозеф Луїс Барроуз, але відомий він як Джо Луїс, один з найвидатніших боксерів усіх часів. Луїс виріс в бідності, але завдяки своєму природженому таланту і наполегливій праці він став легендою боксу. Луїс володів потужним лівим ударом і неймовірною силою. Він виступав у важкій вазі і впевнено перемагав одного суперника за іншим, здобуваючи ряд вражаючих перемог. Його надзвичайна техніка, сполучена з масивною фізичною силою, робила його непереможним у своїй ері.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Луїс став чемпіоном світу в суперважкій вазі, перемігши Джеймса Джей Бреддока. Він захищав свій титул двадцять п'ять разів, включаючи знамениті бої з Максом Шмелінгом. Найвідоміший з цих поєдинків відбувся двадцять другого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Луїс зустрівся з Шмелінгом у реванші. Цей бій став символом боротьби суперництва та показав Луїса як символ протистояння націоналістичним і расовим уявленням. Він переміг Шмелінга нокаутом у першому раунді, відплативши за свою поразку в попередньому бою, і став героєм для мільйонів афроамериканців. Луїс завершив свою кар'єру у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з рекордом шістдесят шість перемог, включаючи п'ятдесят два нокаути і три поразки. Він був визнаний одним з найбільш успішних і домінуючих боксерів свого покоління, а його ім'я вписано в список найвеличніших боксерів усіх часів. Третім у списку є Роккі Марчіано, чиє ім'я стало синонімом неймовірної витримки, сили та волі у світі боксу. Його боксерська кар'єра розпочалася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, і вона виявилася настільки вражаючою, що Марчіано вважається одним з найбільш непереможних боксерів усіх часів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, після ряду перемог, Марчіано отримав шанс поборотися за титул чемпіона світу в суперважкій вазі. У поєдинку проти Джерсі Джо Уолкота він здобув нокаут у шостому раунді і став новим чемпіоном. Загалом Марчіано провів шість успішних захистів свого титулу, включаючи бій з Арчі Муром, який відбувся двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Цей бій був особливим, оскільки Мур вважався непереможним і майже неподоланним в суперважкій вазі. Однак Марчіано вразив Мура у дев'ятому раунді і здобув перемогу нокаутом. Найбільш відомий бій Роккі Марчіано відбувся сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли він зустрівся з Еззардом Чарльзом у поєдинку, відомому як «Бій на смерть». Цей бій був надзвичайно напруженим, але Марчіано здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Цей бій визнаний одним з найкращих у кар'єрі Марчіано та одним з найбільш епічних в історії боксу. Потім, сімнадцятого вересня того ж року, Марчіано дав Чарльзу реванш і знову виграв. Роккі Марчіано завершив свою кар'єру у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з імпресивним рекордом сорок дев'ять перемог без жодної поразки, з яких сорок три були нокаутами. Він став першим боксером в історії, хто залишився непереможеним протягом всієї своєї професійної кар'єри. Його непереможність в рингу і визнання як одного з найбільш впливових боксерів свідчать про його талант і велич. Він залишив незабутні сліди в світі боксу та надихає спортсменів та фанатів з усього світу досягати висот своїх можливостей і ніколи не здаватися у боротьбі за свої мрії. Четвертим у списку є Шугар Рей Робінсон, одне з найбільш визнаних і талановитих імен у світі боксу. Його справжнє ім'я Уокер Сміт. Робінсон став відомим своїм швидким стилем, витонченою технікою і неймовірною експресією в ринзі.
Професійна кар'єра Робінсона тривала з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, і в цей час він став першим боксером, який здобув чемпіонський титул у п'яти різних вагових категоріях. Він переміг у велетенських змаганнях і став чемпіоном світу в середній, напівсередній, суперсередній, напівважкій і важкій вазі. Це досягнення ще ніколи не повторювалося в історії боксу. Робінсон відомий своїми захоплюючими і неперевершеними боями. Один з його найвідоміших поєдинків відбувся чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року проти Джейка Ламотти, відомого як бійня у День Святого Валентина. Цей бій, в якому Робінсон здобув перемогу, став епічним протистоянням двох великих боксерів і входить до списку найбільш незабутніх боїв усіх часів. Крім своїх бойових здібностей, Шугар Рей Робінсон відомий також своєю вишуканістю і стилем поза рингом. Він був витонченим джентльменом і завжди носив костюми, що робило його популярним не тільки серед боксерів, але й серед широкої публіки. Після завершення кар'єри Робінсон залишив свою величезну спадщину в світі боксу і зайнявся бізнесом, включаючи власну боксерську промоційну компанію. Він також з'являвся на телевізійних шоу і коментував боксерські поєдинки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Шугар Рей Робінсон був визнаний Національною боксерською залою слави, і його ім'я стало символом величі і впливу на бокс. Він є одним з найуспішніших і найпопулярніших боксерів усіх часів, а його техніка, стиль і врядування надихали інших спортсменів на протязі поколінь. П'ятим у списку є Джек Демпсі, легенда боксу, яка запам'яталася своєю надзвичайною силою, агресією та нокаутуючою силою ударів. Справжнє ім'я боксера – Вільям Гаррісон Демпсі. Демпсі почав свою професійну кар'єру в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і швидко набув популярності завдяки своєму агресивному стилю боксу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він здобув титул чемпіона світу у важкій вазі після перемоги над Джесом Віллардом. Його оборона титулу була захоплюючою, включаючи вражаючі перемоги над такими суперниками, як Білл Бреннан, Луїс Фірпо та Жорж Карпентьє. Один з найбільш визнаних боїв у кар'єрі Демпсі відбувся проти Луїса Фірпо чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Цей бій відбувся на стадіоні Поло Граундс у Нью-Йорку і відомий як бій тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У цій зустрічі Демпсі та Фірпо продемонстрували неймовірну екшен-боксерську битву. Обидва боксери багато разів відправляли один одного в нокдауни, і загалом було зараховано одинадцять нокдаунів за бій. У першому раунді сам Демпсі був у нокдауні, але після цього зумів відновитись і нокаутувати Фірпо в другому раунді. Цей бій визнаний одним з найбільш захоплюючих і епічних боксерських поєдинків в історії. Джек Демпсі був відомий також своїм підходом до популяризації боксу. Він був одним з перших боксерів, які використовували мас-медіа для просування своєї кар'єри. Його популярність зростала завдяки великим поєдинкам, а також його харизмі та привабливому зовнішньому вигляду.
Демпсі втратив титул чемпіона світу в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли він зазнав поразки від британського боксера Джина Танні. Однак він продовжив свою кар'єру і знову став чемпіоном світу в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, перемігши Джека Шарке. Поза рингом Джек Демпсі був популярною фігурою, його стиль життя і відчайдушний характер привертали увагу. Він виявився успішним актором і знявся у декількох фільмах, де продовжив демонструвати свою силу і енергію. Кар'єра Джека Демпсі завершилася в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли він оголосив про свою відставку. У наступні роки він став бізнесменом і працював у готельному бізнесі. За свої досягнення і вплив на світ боксу Демпсі був визнаний одним з найкращих боксерів усіх часів. Шосте місце в нашому топі посів Джо Фрейзер, видатний американський боксер, відомий своїм надзвичайним розбірливим стилем та неймовірною силою ударів. Фрейзер був низького зросту, але його потужність і впевненість зробили його великим боксером. Професійна кар'єра Джо Фрейзера почалася в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Він швидко здобув популярність завдяки своїм вражаючим перемогам і потужним ударам лівою рукою. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Фрейзер здобув титул чемпіона світу важкої ваги після перемоги над Джиммі Елісом, однак його найбільш відомий бій відбувся проти Мухаммеда Алі. Між Фрейзером та Алі було епічне протистояння, відоме також як «Трилогія великих», яке склалося з трьох боїв. У першому бою Фрейзер переміг Алі, проте Алі виграв реванш у другому бою, а потім переміг Фрейзера в третьому бою. Ця трилогія вважається однією з найбільш захоплюючих серій боїв у історії боксу. Поза рингом Джо Фрейзер був відомий своєю скромністю та сильною волею. Він був символом праці та витривалості, завжди вперто тренуючись і готуючись до наступних поєдинків. Джо Фрейзер – це одна з великих фігур боксу, яка залишила незабутню спадщину в світі боксу. На сьомому місці розташувався Майк Тайсон, один з найвразливіших і найзагадковіших боксерів в історії. Тайсон виріс в складних умовах, але знайшов у боксі свій шлях до успіху. Тайсон почав свою професійну кар'єру в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і швидко здобув популярність завдяки своїй неймовірній силі ударів і агресивному стилю боксу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, у віці двадцяти років, він став наймолодшим чемпіоном світу важкої ваги, перемігши Тревора Бербіка. Його переважні перемоги над такими суперниками, як Ларі Холмс та Майк Спінкс, підкреслили його непереборну силу і домінування в ринзі. Майк Тайсон був відомий своїм стильним підходом до боксу. Він був відомим своїм швидким і руйнівним лівим хуком, який часто завершував бої нокаутом. Його поєдинки були запальними та захоплюючими, завжди наповненими енергією та драмою. Незабутній бій Майка Тайсона відбувся одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року проти Джеймса Бастера Дугласа. У цьому поєдинку, відомому як один із найбільш несподіваних результатів в історії боксу, Дуглас вразив світ, перемігши Тайсона нокаутом. Цей бій показав, що навіть найсильніші боксери можуть бути подолані, і став поворотним моментом у кар'єрі Тайсона.
Проте, незважаючи на цю поразку, Тайсон продовжив свою кар'єру і повернувся на вершину боксерського поду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Тайсон здобув титул чемпіона світу важкої ваги, перемігши Френка Бруно. Він став першим боксером, який виграв титул чемпіона світу важкої ваги вп'яте. Протягом своєї кар'єри Майк Тайсон зібрав на собі чимало контроверсій та скандалів. Він був сильно критикований за свою агресивну поведінку поза рингом, а також за інциденти, пов'язані зі своїм особистим життям. Проте, незважаючи на це, він залишається одним з найвизначніших і видатних боксерів усіх часів. Восьмим у списку є Менні Пак'яо, легендарний філіппінський боксер. Він відомий своєю надзвичайною швидкістю, майстерністю у ринзі та непереборним духом. Пак'яо став не лише національним героєм Філіппін, а й визнаним одним з найкращих боксерів своєї епохи. Професійна кар'єра Менні Пак'яо розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли він був ще дуже молодим. Завдяки своїй швидкості, техніці та потужним ударам він швидко набрав популярність. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він виграв свій перший титул чемпіона світу в легкій вазі. Згодом Пак'яо переміг у різних вагових категоріях, ставши першим боксером, який виходив на ринг із восьми титулами чемпіона світу в різних вагових категоріях. Одним з найбільш вражаючих боїв Менні Пак'яо було його протистояння з мексиканським боксером Хуаном Мануелем Маркесом. Вони провели чотири епічних бої, які завжди були захоплюючими та напруженими. Кожен з цих поєдинків мав свою унікальну драму та емоції, а результати були надзвичайно близькими. Ці бої стали справжнім випробуванням для обох боксерів і залишили незабутнє враження у світі боксу. Пак'яо також відомий своїми епічними поєдинками з Флойдом Мейвезером та Еріком Моралесом. Менні Пак'яо прославився своїм гуманітарним внеском у суспільство. Він був обраний на посаду сенатора у Філіппінах і активно займається благодійністю. Він жива легенда, яка продовжує надихати людей своїми досягненнями, сміливістю і любов'ю до боксу та громадської служби. Його бої стали епохальними подіями у світі боксу, а його внесок у суспільство доказує, що він не просто великий боксер, але й велика людина. Дев'яте місце посів Леннокс Льюїс, видатний британський боксер. Він відомий своєю величезною фізичною силою, технічними навичками і вражаючим ударом. Льюїс був неперевершеним у ринзі і став одним з найвпливовіших і успішних боксерів у світовому боксі. Професійна кар'єра Леннокса Льюїса розпочалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році після його перемоги на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Згодом він став чемпіоном світу в суперважкій вазі і здобув численні титули і відзнаки. Його бої були вражаючими і завжди привертали увагу шанувальників боксу. Один з найбільш визначних боїв Леннокса Льюїса відбувся у дві тисячі другому році проти Майка Тайсона. Цей поєдинок став справжньою подією і привернув увагу всього світу. Льюїс успішно захистив свій титул, перемігши Тайсона і підтвердивши свою бездоганну репутацію в ринзі, хоча Тайсон вже був не на піку своєї форми. Льюїс завоював титул абсолютного чемпіона світу і здобув низку вражаючих перемог проти найсильніших суперників свого часу. Він отримав перемогу над Віталієм Кличко двадцять першого червня дві тисячі третього року технічним нокаутом, хоча на цю тему є дуже багато дискусій.
Одним з найвизначніших боїв Леннокса Льюїса була його зустріч з Евандером Холіфілдом у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Цей поєдинок мав всі ознаки епічного протистояння. В обох боксерів була справжня воля до перемоги, і вони обмінялися могутніми ударами протягом усього бою. В результаті бій закінчився нічиєю, після чого Льюїс провів з Холіфілдом другий бій, в якому вирвав перемогу, отримавши титул абсолютного чемпіона світу. Леннокс Льюїс відзначався своєю технікою, майстерністю у використанні дистанції та великою фізичною силою. Він був вражаючим комбінатором і здатний дошкульно аналізувати суперників, знаходячи їх слабкі місця. Його стиль боксу включав розумну оборону, контроль рингу та потужні удари, що дозволяли йому здобувати перевагу в поєдинках. Після завершення кар'єри в боксі Леннокс Льюїс залишив великий спадок у світі боксу і громадській сфері. Він зосередився на своїй ролі як аналітик та експерт з боксу, а також продовжив займатися благодійною діяльністю. Він активно підтримує організації, які працюють над забезпеченням освіти, охорони здоров'я та інших потреб населення. Леннокс Льюїс вважається одним з найкращих боксерів всіх часів. Він не просто великий боксер, але й велика людина з великим серцем. І завершує нашу десятку кращих Флойд Мейвезер, видатний американський боксер. Він відомий своїм непереможним стилем та визнаний одним з найвеличніших боксерів своєї епохи. Мейвезер заслужено отримав прізвисько Мані – гроші, оскільки його бої приносили величезні гонорари і були сповнені розкоші. Професійна кар'єра Флойда Мейвезера розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році після його участі в Олімпійських іграх. Він швидко здобув славу своїм швидким рухом, точними ударами і витонченою обороною. Мейвезер побив численні рекорди і став чемпіоном у п'яти вагових категоріях. Один з найбільш визначних боїв Флойда Мейвезера відбувся у дві тисячі п'ятнадцятому році проти Менні Пак'яо. Цей бій був довгоочікуваним протистоянням двох найвеличніших боксерів свого покоління. Мейвезер продемонстрував свою унікальну комбінацію витонченої оборони та ефективних контратак, які принесли йому перемогу рішенням суддів і підтвердили його статус непереможного. Флойд Мейвезер славиться також своїми фінансовими досягненнями. Він встановив рекордні гонорари за свої бої і став одним з самих оплачуваних спортсменів у світі. Його успіхи у боксі та бізнесі зробили його мільярдером і забезпечили йому статус одного з найбагатших спортсменів усіх часів. Незважаючи на свою контроверсійну особистість, Мейвезер завжди був центром уваги і обговорень. Він відомий своїм розкішним способом життя, любов'ю до розкішних машин, ювелірних виробів та ексклюзивних вечірок. Його медійна присутність і вміння викликати контроверсії сприяли його популярності та збільшили кількість глядачів на його бої. Флойд Мейвезер завершив свою професійну кар'єру у дві тисячі сімнадцятому році після бою з Конором Макгрегором. Він покинув ринг із імпресивним професійним рекордом п'ятдесят перемог без поразки. Його надзвичайні досягнення в боксі викликають повагу та захоплення. Мейвезер залишається впливовою постаттю в світі боксу та розваг. Його технічна майстерність, комерційний успіх і здатність привертати увагу глядачів роблять його неперевершеним. Його бої з зірковими суперниками, такими як Оскар де ла Хойя, Шейн Мослі, Канело Альварес та інші, завжди привертали широку аудиторію і запам'ятовувалися своєю інтригуючою суттю.
Флойд Мейвезер володіє надзвичайно ексцентричним стилем боксу, що робить його бої непередбачуваними та захоплюючими для глядачів. Це лише підкреслює, що він один з найкращих боксерів всіх часів. У підсумку кожен з цих боксерів прославився своїми унікальними навиками та бойовими здібностями та заслужив своє місце в топ десять кращих боксерів всіх часів. Їхні найкращі бої ввійшли в історію боксу і навічно запам'яталися шанувальниками цього спорту. Вони змагалися з найкращими і довели свою неперевершеність, залишивши незабутню спадщину в світі боксу. Звичайно, бокс – це суб'єктивний спорт, і списки можуть варіюватись залежно від особистих переконань та критеріїв. У боксі було багато великих імен, які можуть конкурувати за місце в цьому топ десять. Кожен боксер має свою власну унікальну історію та вплив на світ спорту. Таким чином, цей топ десять боксерів всіх часів представляє собою унікальну комбінацію навичок, таланту, сили та досягнень. Ці спортсмени не лише здобули чемпіонські титули, а й залишили свій слід у боксерській історії та в серцях шанувальників цього захоплюючого спорту. Нехай цей топ десять надихне вас дізнатися більше про цих видатних спортсменів і захопитися їхніми боксерськими подвигами. Якщо вам буде цікаво, я зроблю відео про кожного боксера окремо, тож ставте лайки, а зараз можете написати список своїх кращих боксерів. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!